Всім привіт! Угадайте, що я зараз буду робити? А? Правильно, я йду відкривати купальний сезон в нашому басейні. Ми вже його збудували. Водичка зараз 28 градусів. Дивлячись на те, що сонечко, зараз на вулиці градусів, напевно, 17, зранку було 9. Але відкриття купального сезону починається саме сьогодні. Це сьогодні яке? 13 травня? 13 травня 2024 року. О, яка красота! Бірюзова водичка, 28 градусів. Це просто чудово. Так що всіх запрошуємо на відкриття вже на наступні вихідні. Басейн буде повноцінно працювати.